Сьогодні ми продовжуємо цикл програм про історію рідного краю. А говорити про історію Запоріжжя і не згадати ДніпроГЕС та Дніпробуд неможливо. Тож сьогодні саме про це і поговоримо. Добрий день!
Добрий день.
Пане Віталій, розкажіть, будь ласка, як будувався ДніпроГЕС, що це була за історія Дніпробуду, в які роки і хто будував?
Ідея побудови греблі на Дніпрі насправді не нова була для більшовицького керівництва. Вона виникла ще наприкінці, можна сказати, навіть вісімнадцятого століття, коли спробували розчистити територію якраз порожистої частини Дніпра для покращення річкової навігації в імперські часи. Підривали пороги, намагалися створити канали, системи. Ці методи виявилися не дуже ефективними, і ось тоді, наприкінці десь дев'ятнадцятого, на початку двадцятого століття народилася ідея для поліпшення цієї річкової навігації побудувати греблю, тим самим підняти рівень води, щоб підзатопити, ну, найбільш небезпечну порожисту ділянку. До її реалізації в Російській імперії не дійшло, хоча плани вже були прийняті, в тому числі завадило декілька факторів. Перша світова війна, постійні загарбницькі війни Російської імперії, через що коштів на такі величезні проєкти просто не вистачало, і також те, що, ну, так, відсталість Російської імперії, тобто власних фахівців гідроенергетиків, просто було, ну, дуже обмаль. І ось на основі цих проєктів, в тому числі наймалися іноземні консультації ще Російської імперії, які також планували побудови однієї, двох гребель, навіть до трьох гребельної схеми були проєкти. Ці проєкти використав Іван Гаврилович Олександров, якого вважають ніби якраз засновником проєкту побудови Дніпровської гідроелектростанції. Ну, скоріш за все, найбільш ймовірно, що він і використовував ці напрацювання, які були ще імперські, і також іноземних консультацій. Пізніше, коли вже був десь готовий п'ятий, шостий варіант ДніпроГЕСу, ще теоретичний, в двадцять шостому році така ідея виникла запросити іноземну консультацію, знову ж таки, через те, що дефіцит в Совєтській імперії був власних інженерів-фахівців, які працювали з роботами такими, такого масштабу. А масштаб тоді був, ну, дуже величезний. Знову ж таки, це така певна совєтська традиція, що створення цих надбудов величезних. І запросили в тому числі ряд іноземних консультацій. Допоміжними роботами завідувала німецька компанія Siemens Baunion. Допоміжні роботи – це побудова, наприклад, бараків, залізниці, яка підвозила матеріали для побудови ДніпроГЕСу. А консультували саме щодо створення самої гідроелектростанції американська компанія Hugh Cooper and Corporation, і главою її був якраз Х'ю Купер. Саме завдяки американській консультації ми завдячуємо тим, що було внесено ряд важливих змін в проєкт ДніпроГЕСу. Так, спочатку дамба за планом Олександрова була прямолінійною. Купер, як досвідчений інженер-гідротехнік, він деякі греблі консультував будівництво, наприклад, на Ніагарському водоспаді, як зі сторони Канади, так і Сполучених Штатів, там декілька гребель. Він виходив з такої філософської ідеї, що раз на певний проміжок часу на великих річках відбувається катастрофічна повінь. І ця катастрофічна повінь, якщо гребля ДніпроГЕСу буде реалізована як прямолінійна, вона просто піде вище за саму греблю і, ну, значних пошкоджень нанесе і як людям, які будуть проживати далі за греблею, так і саму споруду може зруйнувати. Тому за його наполяганнями форма греблі була змінена на таку підковоподібну, можна сказати. Це дозволило збільшити як кількість водозливних отворів і покращити спротив греблі тиску води. І ще можна сказати, що американська консультація наполягала на тому, що гребля буде побудована з бетону. За оригінальним проєктом Олександрова гребля повинна була будуватися з більш дешевшого, але менш міцного буту. Тобто, ну, якраз вклад іноземних консультацій був дуже великий. Щодо обладнання також були консультації різні іноземні з Чехословаччини, Швеції і з Франції навіть.
В якому році почалось будівництво, в якому закінчилось, хто були робітники, скільки їх було?
Роботи почалися в березні тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року і тривали, ну як вам сказати, офіційне відкриття відбулося в жовтні тисяча дев'ятсот тридцять другого року. Але ж офіційне відкриття – це подія. Насправді роботи тривали і надалі. Хоч вже ДніпроГЕС працював, він міг виробляти енергію, працювало лише п'ять турбін з запланованих дев'яти. Остання дев'ята турбіна стала до ладу в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році аж. Тобто фактично роботи тривали більше часу, ніж було від, від, від офіційного відкриття. Щодо кількості робітників, на цей березень тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року команда Дніпробуду оперувала близько двома тисячами робітників. Пізніше, вже в жовтні тисяча дев'ятсот тридцять другого, об'єднане дніпровське будівництво додали ще повноваження будівництву заводів Запорізького промислового комплексу, Запорізького промкомбінату. Кількість робітників збільшилася до шістдесяти тисяч, що рівнялось, в принципі, населенню Запоріжжя на той час, яке складало десь там, ну, п'ятдесят-шістдесят тисяч. І через це виникла така значна проблема з житлом, через що і пізніше був прийнятий план будівництва нового Запоріжжя, до кінця не реалізовано. Ну, проблема житлового будівництва весь час Дніпробуду спіткала його робітників і навіть керівний склад.
Можна сказати, що саме завдяки Дніпробуду Запоріжжя розширилось вдвічі, так? І як повпливав Дніпробуд на архітектуру? Наскільки почало Запоріжжя розвиватися в цьому плані? Я знаю, що, наприклад, до того, як будувати заводи наші, ем, Запоріжсталь, тож Дніпроспецсталь, то соцмісто заповнювалось людьми і будувалися там будинки. Як було за часів Дніпробуду?
За часів Дніпробуду, коли почалися роботи, ця проблема житлового забезпечення робітників Якраз Вінтер почав роботи саме з допоміжних споруд, побудови, тобто житла і бараків. І таким чином при всіх таких великих місцях роботи щодо зведення Дніпровської гідроелектростанції, від каменедробильних заводів до самої ГЕС виникли такі, можна сказати, селища робітничі. Вони позначалися або різними номерами, або місцем знаходження. Тобто, наприклад, ну, умовно, якщо хтось там працював біля каналу і селище знаходилося, то воно могло, могло називатися каналом. Ну, це як приклад. І спочатку о, були ось ці селища робітничі, там хоч і були така, ну, забудова, як бараки, значна частина, в тому числі, була це тимчасове житло, типу наметів, землянок. Через якраз цю проблему постійну житлозабезпечення виникли певні епідемії на Дніпрогесі, тобто захворюваність через такі умови постійно збільшувалася, плинність кадрів також збільшувалася. Чому з цих шістдесяти тисяч, які в тридцять другому, насправді людей пройшло більше через побудову як Запорізького промислового комплексу, так і самого Дніпрогесу. Можна сказати, декілька разів більше, тому що плинність кадрів була дуже високою. Люди часто, а більшість якраз робітників на Дніпрогесі від сімдесяти до дев'яноста відсотків в різний проміжок часу, з двадцять сьомого по тридцять другий, це були українські селяни. Частина шукала на Дніпрогесі заробіток у період, коли, ну, наприклад, врожай був вже зібраний і як такої роботи ще на селі не було. Частина рятувалася, тому що це був період наступу совєтського на село. Тобто це була політика колективізації і боротьби з найбільш успішними верствами селянства, які, ну, більшовики в своїй пропаганді назвали боротьба з куркулем як класом. І якраз селяни, вони намагалися врятуватися на цих великих новобудовах, в тому числі на Дніпрогесі, тому що, ну, через цю плинність кадрів там можна було отримати, ну, тимчасовий документ, а в селян їх не було, ні паспортів, нічого. Можна було отримати якесь тимчасове посвідчення і надалі там піти в інше місто чи до інших робіт. Ну і також це певне забезпечення їжею давало. Хоч, як самі робітники згадують в спогадах, ну, ці фабрики кухні, які працювали при Дніпрогесі, вони видавали там десять тисяч обідів в день, звичайно, але якість цих обідів, як згадують самі робітники, це було місиво, а не їжа. Тобто це було, ну, за такою совєтською кулінарною школою, рахували калорії, а не наскільки їжа смачна чи наскільки, ну, вона насищає людину. Важливо, ця була саме графа в кількості поживних речовин ніби.
В Запоріжжі побутує думка, що Дніпрогес збудований на кістках. Ну, по-перше, через те, що ми знаємо, це будівництво за часів Сталіна, за часів Голодомору, і, власне, Запорізька область постраждала від Голодомору. Наскільки правдивим є твердження, що на Дніпрогесі от прям будівництво було на кістках? Чи є відомості, скільки людей загинуло? І з яких причин?
Точних відомостей, на жаль, в нас немає до сьогодні.
Щодо цього, це частково і міф, але частково він містить і частину правди. Кількість загиблих точно ми не знаємо, але ми можемо порівняти ось якраз з роботи навіть більшого масштабу спорудження греблі Гувера в Сполучених Штатах, яка була більше. В Сполучених Штатах були певні якраз вже системи захисту прийняті робітників, обладнання певне для захисту, і під час цих робіт загинуло дев'яносто дві людини. А в совєтській тоталітарній державі ви можете побачити, що робітники без певного захисного обладнання, просто в своїх робах, працюють в дуже важких умовах. Ну, ми можемо стверджувати, що декілька сотень людей і є спогади, що хтось загинув в бетоні, хтось через те, що кран перевернувся. Ну, можемо стверджувати, що декілька сотень точно було. В глобальнішому контексті, якщо ми згадуємо політику тоталітарної держави совєтської, тобто якраз ви згадали Голодомор, і ми згадували колективізацію, що безумовно пов'язано для ось цієї ніби індустріалізації, яка насправді провадилася для побудови величезного за своїм масштабом військово-промислового комплексу, в першу чергу, тобто для обслуговування нових загарбників совєтської держави. То в цьому контексті можна тоді казати і про значно більшу кількість жертв, якщо ми згадуємо і репресії якраз це проти селянства, коли частину селян переселяли до Сибіру насильницько, і про Голодомор, мільйони загиблих. Тобто, ну, якщо брати широкий контекст, так. Але саме ДніпроГЕС, ну, кількість загиблих точно невідома при будівництві.
Ви сказали за репресії щодо селян, а я хочу спитати, чи були якісь репресії на будівництві ДніпроГЕС? Тому що ми знаємо історії Сталіна, бо він дуже любив цим ділом займатися. Наскільки були репресовані будівники, можливо, інженери, чи не було таких випадків?
Було, хоч є таке побутове доволі поширене теорія, що початок великого терору, ну, в совєтській державі це там тридцять четвертий рік, умовно, і аж там до тридцять сьомого — тридцять восьмого. Насправді терор був ще задовго до того і навіть ще задовго до приходу Сталіна. Тобто він продовжувався весь час існування совєтської тоталітарної держави. І так вже на початку будівництва за головою об'єднаного дніпровського будівництва Вінтером було встановлено, ну, проти нього була розпочата справа органами Де Пе У, це Державне політичне управління, це одна з, як сказати, передтечій Ка Де Бе. Була розпочата справа, Вінтер сам був німцем польського походження, тобто вже підстава не довіряти в тоталітарній державі, хоча він був, ну, доволі досвідченим інженером. Цікаво, що Вінтер навчався в Київському політехнічному інституті, але за участь в протестах проти самодержавства студентських його виключили. Він навіть в Лук'янівській в'язниці посидів чотири місяці, тобто до того ще був досвід в нього такий. Проти нього було розпочато цю справу за назвою «Акціонер». В чому його звинувачували ці місцеві органи Де Пе У?
В тому, що він закупив обладнання до камнедробильних заводів компанії німецької Крупп і за ніби завищеною ціною. Ну, знову ж таки, така доволі проста паралель була проведена чекістами, що польський німець, звичайно, він надає пріоритет своїм братам-німцям, а американці, які пропонували ніби дешевше обладнання, ось він проігнорував і тим самим наніс шкоду совєтській державі. Ну, зважаючи на посаду Вінтера і також на його досвід і обмежену кількість фахівців, був проведений аудит, і цей аудит показав, що Вінтер купив обладнання навіть дешевше, ніж пропонували американці. І тим самим справа була закрита акціонер, хоча на Дніпрогесі ще були, ще діяли і далі органи Д П У. Була в ним взята в розробку справа Оскомина, за якою взагалі весь керівний інженерний склад Дніпрогесу запідозрювався в створенні антисовєтської організації інженерів. Ну, вона також, зважаючи на важливість побудови самої споруди, також обмежену кількість фахівців, була закрита. Тобто такому вищому інженерному складу пощастило уникнути репресій, але далеко не всім. Так, ну, нижчий інженерний склад, середня, нижча ланка і ті партійні функціонери, які працювали на Дніпрогесі, вони проходили за іншою лінією репресій, за партійною. На Дніпробуді була своя партійна організація, яка мала доволі широкі повноваження на рівні, в принципі, як обласному, і вона доволі часто провадила чистки щодо ось якраз членів партії на Дніпробуді.
Наскільки будівництво ДніпроГЕС змінило екологію міста і річки Дніпро?
Будівництво ДніпроГЕСу, ну, можна сказати, значно вплинуло на саме Дніпро в першу чергу, ну і на екологію Запоріжжя також. На річку Дніпро саме вплинуло тим, що пороги, незважаючи на те, що вони були такою перепоною для навігації річкової, для транспортування товарів, вони несли певну небезпеку, звичайно, але вони були природним фільтром, через який проходила вода в річці Дніпро в першу чергу, а завдяки тому, що вода на великій швидкості перекаламучувалася, вона іонізувала повітря. І ця іонізація, вона, ну, очищувала повітря, було дуже чистим біля Дніпра. Недарма було побудовано перед Першою світовою війною такий санаторій, як Олександрабад. І він був доволі модерновий на свій час і популярний якраз завдяки цьому очищенню води. Пізніше, ну, вплив на екологію це, безумовно, мало будівництво цього запорізького промкомбінату, тобто велика промисловість, на жаль, вона несе шкоду таку значну. І знову ж таки це будувалося в совєтській тоталітарній державі, де виконання плану стояло вище за Інші показники, тобто ну, збереження природної спадщини, тобто можна сказати, що проведення Дніпрогесівської археологічної експедиції ще пощастило, що українським науковцям, в тому числі Дмитру Яворницькому, вдалося відстояти те, що будуть проведені археологічні роботи, і що хоча б частина археологічної, в тому числі і природної спадщини, яка була описана Дніпрогесівською експедицією, вона ну, хоча б в нотатках зберіглася.
Не так давно росіяни ударили по Дніпрогесу, частково зруйнувавши деякі споруди самої станції. У мене таке питання, вони ж не перші це роблять. Уже таке було в Другу світову війну, і ми робили вже випуск про це, і руйнували як і Червона армія Дніпрогес, так і німці. Розкажіть, будь ласка, трошки про ці руйнування за часів Другої світової війни і як і коли відбулася відбудова.
Ну, якщо порівнювати руйнування того часу і сьогодення, тут е, таку деталь слід зауважити, що совєтськими військами ен ка ве ес, що вже відступаючими німцями, вибух проводився зсередини греблі, тобто вибухівку завантажували всередину, що є більш небезпечним для споруди. Наразі зараз російські терористи проводять обстріли саме ракетно-бомбові, комбіновані з використанням дронів. Вони також, звичайно, несуть небезпеку, але сама запланована стійкість споруди, вона може витримувати такі атаки, хоча, ну, звичайно, це наносить значну шкоду. Повертаючись до років Другої світової війни, вісімнадцятого серпня тисяча дев'ятсот сорок першого року в перший раз було підірвано Дніпрогес якраз військами ен ка ве ес за наказом Ставки Верховного Головнокомандувача, тобто Сталіна, і вже місцевою радою фронту також було отримано підпис. Не всі частини, в тому числі навіть совєтської армії, були попереджені про те. І коли відбувся підрив, частину совєтських військ, яка залишалася і проводила оборонні дії на Хортиці, вона була якраз змита частково. Щодо кількості загиблих, також під час цього першого підриву у нас, на жаль, точних даних нема. Є фрагментовні спогади, є певні оцінки істориками за кількістю людей, які в той час знаходилися, починаючи від там, Запоріжжя і далі аж до Херсону. І вони там підраховують, що від трьох до ста тисяч людей могло загинути. До ста тисяч – це, ну, найбільш така неймовірна цифра. І ось ці якраз підрахунки, вони виходять просто з кількості людей, які знаходилися, тобто в числі і військові, і біженці. Ну, тобто вона теоретична, наскільки практична, ну, фрагментарні спогади. Пізніше вже відступаючи німці, які ретельно підготувалися ще весною тисяча дев'ятсот сорок третього року, вони почали мінування Дніпрогесу. В тіло греблі було завантажено багато вибухівки, в тому числі авіабомби навіть. Були заміновані всі ключові будівлі гідроелектростанції. І восени, коли німці відступили з Запоріжжя, ну, з лівого, краще сказати, на правий берег, частину правобережжя вони утримували і аж до зими, вони провели шість відкладених вибухів, і як значно постраждала гребля сама, так повністю була зруйнована машинна зала, аванкамера, аванкамерний міст, як такі стратегічні споруди. Тобто Дніпрогес знову зазнав значних руйнувань. А перед тим німці відновили Дніпрогес десь навесні, влітку сорок другого року. Навіть є дані, що ДніпроГЕС працював, давав електроенергію завдяки весняній повіні, і працювало певний час там одна-дві турбіни. Тобто ну, якусь певну кількість енергії ДніпроГЕС тоді ж давав.
А як відбувалася відбудова вже після відступу німців, коли вже зайшла сюди радянська армія?
Ну, після відновлення цієї совєтської влади роботи розпочалися десь зимою в січні сорок четвертого року, коли вже німці було вибито з правого берега і ну, відносно далеко було посунуто фронт, і роботи розпочалися. Роботи в цей час провадилися з сорок четвертого по п'ятдесятий рік, можна сказати, як і в перші роки Дніпробуду, тобто дев'яносто відсотків це була ручна праця людей. Використовували вже пізніше, десь там в сорок шостому, сорок сьомому роках і надалі залучали демобілізованих Червоної армії. Цікавим є також факт, що американці знову зголосилися допомогти в відбудові ДніпроГЕСу. Навіть було поставлено три турбіни General Electric до Совєтського Союзу, які були встановлені. Але з початком холодної війни Совєтський Союз відмовився від допомоги, став в позу. І відбудова тривала до тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року.
Після відбудови уже ДніпроГЕС не зазнавав ніяких руйнувань, ремонтів капітальних. Тобто все до сьогоднішнього моменту так і функціонувало.
Ні, ну ремонти, звичайно, провадилися. Було будівництво ще Дніпрогес два з шістдесят дев'ятого по сімдесят четвертий роки. Можна сказати, це в принципі так порівняти, не знаю, коректно чи не дуже, але як символом певним застою брежнівського, тобто таким екстенсивним методом, тому що промисловості вже не вистачало електроенергії від Дніпрогес один, вирішили побудувати Дніпрогес два. І з шістдесят дев'ятого по сімдесят четвертий роки якраз його будували.
Дякую вам дуже за цю цікаву історію, за нашу розмову. Сподіваюсь, ДніпроГЕС як стояв, так і стоятиме. Ніякі терористи його не зруйнують.
Дякую вам. Так, будемо сподіватися, тому що ну, ДніпроГЕС є символом стійкості і Запоріжжя, і всієї України на зараз.